Доброго вечора, мої любі друзі, подруженьки. Приїхала в магазин. А то була в подружки, сьогодні зробила вихідний з свинками. Вчора так виморили, що двоє важко, одна легше. Подружка посиділа, це заїхала, взяла мамі хурми, а то другові печінку возила, по другій голову. <laughs> Сьогодні цілий день на, в роз'їздах була, в гостях. А це вже двигаю додому, повправлятися, вже вечеріє, треба вправлятися. Там мов борщі гаряченькі хочу зварити. Щось захотілося. Жарко я вже поперед горла стою. Що ще брала? Та нічого такого. Конфетики вон з фундуком та з фініком. Добрі такі, любимо. Зніму, світла ще немає. Потух. Ну, включиться. Світло чепуху. Так, а я сижу, двері цимбелем і так. Воно приморозок чи щось таке холодне. Прям раніше, які були, ходили в колготках безрозмірних, без шапок, і сусіднє село п'ять кілометрів на дискотеку і не мерзли. А зараз мерзляки стали. Ой, якось що спомнити. Ось в магазині була і каже, Люда каже, це точно, каже. Йдем, каже, розхрістані, співаємо, весело. Ой, а зараз хоч би і мерз, так хоч би не було такої бід цих горя цього в нас. І то було б на душі тепліше. А зараз вдвойне. Бо мамка вже заждалась, думає, де це я є, пропала. Мама не може без мене. Та і Людочка воювала сьогодні опять цілу ніч, не спала. За мною. Мультики по бабі гурцика сюди, туди. Катюшка виморились теж свиньми тими ж. Вже Іришки дома, да? Где моя красавица? З, з, что? А где главный посаженный? Привет. Боже, стол накрытый, как в лучших городах Парижа. Папа, хозяйка папа готовила, да? Да. Умничка моя. Давай, бо я голодна, їсти хочу, як собака. Так, где моя посаженное место? Коло тебе.
Джунь, иди сюда.
Кофе буду? Мені все равно.
Джулік, який Джулік? Ото Люба, як йому пряничок даєш. Той раз було йому то дам, він тоді перестає гавкати. Що таке? Нема в мене пряничка. Де? Буде миритися, буде миритися. Колбаски, на колбаску. Любить він колбаску, да? І пряничок, і колбаску, все.
Или вино белое.
Боже, слина котиться. Ірочка вже ёлочку нарядила.
Сюди рюмочки саме, і тут іще щось.
Красиво. Я ще не наряжала.
Ну, вона ж зачем?
Пізніше, поки не люди її штурне тричі внучечки.